Друзі, всім привіт! От така кучка зараз зібрана посилок з нової пошти і з аптеки. Нам поступило звернення від захисників сімдесят перша єгерська бригада спецпризначення про те, що вони потребують магазини до А К сімдесят чотири і магазини сім шістдесят два, по-моєму, калібр, гемостатики, турнікети, особливо кат. Ну і ми це зробили. Самий швидкий збір у нас був. Збір по сумі плюс-мінус як автомобіль. Один і другий, який ми до цього купували разом з вами. Зробили розпаковку. Показую вам, що у нас тут. Це турнікети, кат, кат другий, січ, магазини одні, магазини другі, магазини треті, магазини четверті, гемостатики, засоби від комарів, від укусів, солодощі якісь. Ну і так, поїхали. Збір йшов дуже тяжко, але, як я сказав, що завершився він дуже швидко. Звернувся до всіх, хто міг. Дякую нашій громаді, що допомагають. Дякую фермеру Леоніду Л Р. Дякую сусідці Антоніні, яка завжди також допомагає зі своїм колективом. Дякую пану Михайлу, жителю нашого села, який завжди також допомагає. Дуже велике дякую Сергію Шелудьку і його підписникам. Наскільки я пам'ятаю, він говорив нік добрий. І плюс сім'я з С Ш А. І жіночка ще з С Ш А, не пам'ятаю, як її звати, вибачаюсь. Ще комусь дякую з підписників його. Ну, взагалі, ну, я не знав, що ми так швидко все зробимо і все організуємо хлопцям. І саме головне, що ми зробили, це Як завжди, тоді, коли їм саме необхідне зараз воно. Бо хлопці на одному з напрямків вже, ну, не буду вдаватися в подробності. Моліться за них. Все буде Україна, все буде добре з ними. Я вірю в це. А ворогу нашому, який прийшов на нашу землю, самі знаєте, що з ними буде. Хлопці попросили сто магазинів, попросили гемостатики, попросили турнікети. Турнікети бажано кат. Ну, типа, такі чи такі. Дорога штука, але спасає життя. Дуже спасає. Турнікети Січ. Також хороші, українські. Ця штучка металева. Ремішок теж вчора з медиком групи говорив, е, теж непоганий. Ще якісь картки такі дали. Багато. А, там всякі дані вказуються. Ну і ми це зробили всі разом з вами. Серега Шелудько з підписниками передав багато, я не рахував, чесно, багато магазинів, турнікетів, гемостатиків замовляв також. Ми те, що зібрали разом з вами, також магазини купили, гемостатики, турнікети. Серега дуже багато турнікетів передав. Все дуже дороге. Пан Михайло купляв теж магазини, гемостатики, турнікети. Ну, що сказати, ми неймовірні. Я вдячний всім, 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 всім. Ще турнікети КАТ ідуть з Америки, через пару днів должні бути, як мені сказав Серега. Це зараз буду все пакувати хорошо, бо це всі посилки, вони в різні дні приходили від різних людей, бо на щось там я замовляв і оплачував з тих грошей, що були, там Леонід ще скидував гроші, сьогодні забирав посилки, бо е, Не було грошей. Хтось, хтось щось привозив сам, когось сам забирав, то Серегі заказував я, що потрібно, він оплачував, забирав, пересилав. Ну, тобто ми всі об'єднані, всі неймовірні, шалені, ну, взагалі, ну, в мене немає слів, чесно, за такий короткий період таку справу зробити. Ну, реально це автомобіль лежить. На автомобіль ми два місяці могли збирати, тут ми до місяця вклалися. І іменно вклалися тоді, і ми встигли, коли воно потрібно хлопцям. І дуже потрібно. Хлопці просили дуже магазини, щоб була ця штучка защолка металева, бо коли інтенсивний дуже бій йде, автомат нагрівається і автомат нагрівається і пластикова штучка плавиться. Ну, основна маса всі металеві магазини, ну, з металевою штучкою. Є ще там якийсь сплав, типа пластику якогось теж сказали, дуже класне. Ну, хлопці будуть їх перші вставляти в магазини, а металеві будуть потім вставляти, коли автомат уже нагрівається і інтенсивний бій йде. Гемостатики. Теж кається така штучка маленька, така бинт сім з половиною сантиметрів ширину і три з чим-то метра довжиною. Допомагає зупиняти кровотечу і прижигає, ну, сразу е, рану. Маленька штучка така, вроді. А скільки вона може зробити, скільки життів спасти. Ну, також дорога. Турнікет. Також кається. Що воно просто? Якийсь ремішок. То червоний, то чорний. Але також дуже спасає життя, кінцівки нашим захисникам. Ну, я думаю, за цей час війни, скільки йде у нас війна, вже кожен з нас знає, для чого воно потрібно, кому потрібно і, і скільки потрібно чого. Також Антоніна дзвонить, каже, що ще може гроші на говорю, гроші не на збір, в принципі, плюс-мінус закритий. Ем, Забув, що хлопці просили різні засоби від комарів. Так що накупила дуже-дуже багато. Ще смаколиків купила. І сьогодні забрав. Завтра ще на новій пошті забираю ем, магазини. Е, турнікети ще дойдуть, як я сказав. Тобто, але завтра основну масу, ну, все відправляю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Е, магазинів, думаю, більше ста буде. Турнікетів, е, хлопці сто просили магазинів. Турнікетів п'ятдесят просили, їх буде гораздо більше. Це зараз п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто десь. Я ще не рахував, гемостатиків також більше купили. Все робимо для того, щоб хлопців було все добре. <laughs> Бо вони дуже хорошу роботу роблять, як вони говорять. Е, ще раз подякую всім жителям нашої громади, пані Оксані старості, пану Василю депутату нашому місцевому, Леоніду фермеру Л Р, Сергію Шелудьку, його підписникам, Антоніні, її колективу, сусідам, кумам, рідним, Михайлу пану, жителю нашого села. Всім, всім, всім люди, можливо, когось, ви всі молодці, всі, хто допомагає, неважливо, чи на цей збір, чи другі збори є нашим захисникам, бо вони всі наші, вони, ви неймовірні, ви чудові, ви шалені, ви, ви справжні, ви настоящі. Зараз як ніяк треба допомагати. Знаєте, ну, колись мені людина одна сказала, багато хто городиною допомагає, зараз уже городини хлопцям не треба, вже нема кому їсти. І вони не хочуть вже їсти. Вони хочуть одну справу тільки зробити. Так що дякую всім, хто допомагає Збройним силам України. Неважливо, яка бригада, підрозділ, рота. Неважливо. Неважливо, Ес Бе У, чи це ГУР, чи ще щось. Всім дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Низький вам уклін. Розпакувати магазинчик вам один. Такі. В принципі, всі магазини добрі. Так що хлопцям по стандарту запитайте, чому в магазині скинули. Хлопцям по стандарту чотири йде, їм для інтенсивного штурму хоча б десять потрібно на одну людину. Тож Якусь групу одну ми забезпечили. Турнікетами, я думаю, не одну групу забезпечили гемостатиками. Так що, друзі, ще раз всім дякую. Ну, слів не вистачає за те, що ви робите, за те, як ви допомагаєте. Ну реально, ви, ви шалені, ви справжні, ви ну, молодці. І всі ми тут молодці. Бо зараз іменно допомога потрібна негайна, ближе, найближчий місяць-два. Негайна, е, точна, конкретна, бо від цього багато чого залежить. Багато чого хлопців є, самі знаєте, але багато чого ще додатково потрібно. Так що всім дякую. Низький вам уклін. Слава Збройним силам України, слава Богу, слава всім шаленим, хто допомагає, хто молиться. Моліться за сімдесят першу, бо скоро будуть новини. А новини є, як завжди, і добрі, і погані. Помоліться, будь ласка, і моліться.